Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Киці потрібні окуляри. Ходімо, кицю, покликала мама кішка. Потрібно перевірити твій зір. Хто буде його перевіряти? Здивувалася киця. Лікар у магазині окулярів, відповіла мама. Він повинен перевірити, чи добре бачать твої очі. Киця з мамою зупинилися біля вітрини магазину окулярів. Як же багато їх тут було! Круглі, червоні, жовті, класичні та смішні окуляри. У магазині оптики киці довелося дивитися крізь кумедну машину, до якої вставлялися різні лінзи. Лікар міняв лінзи та просив кішечку прочитати літери, написані на плакаті. Ну що ж, нарешті сказав лікар, тобі потрібно носити окуляри, кицю. Доберімо тобі красиву пару. Нарешті окуляри були готові, і киця наділа їх. О, тепер я чудово все бачу, зраділа маленька. І вона разом з мамою вийшла з магазину. Наступного ранку киця не наділа свої окуляри. Донечко, чому ти залишила свої красиві окуляри? Запитала мама кішка. Ніхто не носить окуляри, крім мене, зітхнула киця. Я не хочу надівати їх. Але, кицю, посміхнулась мама, ти ж так добре бачиш в окулярах. Вона наділа окуляри киці на ніс і сказала: Іди, пограй з друзями. Вітаю, а я не знала, що ти носиш окуляри, сказала мавпочка. Вони такі гарні, дзявкнув песик. Вони тобі дуже личать, підхопила мишка. Я не хочу носити окуляри, запхинькала киця. Ні в кого з вас немає окулярів, крім мене. Носити окуляри так безглуздо. Раптом у жирафа з'явилася гарна ідея. А якщо ми... Він щось прошепотів песику і мишці на вухо. Звичайно, ми можемо, закивав песик. Це неправда, кицю, заспокоїв подругу жираф. Ти краще бачиш в окулярах, тому носити їх зовсім не безглуздо. Дивись. Раптом друзі киці повернулися до неї та показали, що жираф мав на увазі. Носити окуляри зовсім не безглуздо. Усі весело засміялися.